Десять найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. До Ірпеня у межах своєї благодійної велоекспедиції заїхав канадієць, колишній морський піхотинець Якуб Кепка. Чоловік пересувається на протезі. Мета його велоекспедиції – зібрати сто тисяч доларів на протези для українських військових та на навчання лікарів-протезистів. В Ірпінській міській бібліотеці відкрили клуб з вивчення української мови «Теревені». Першочергово проект створили для внутрішніх переселенців, однак долучатися до уроків можуть усі охочі. Заняття проходять щосуботи о десятій нуль нуль. В Ірпені визначили місця колективної пам'яті. Їх облаштують на території міста у честь героїв громади та задля збереження історії оборони Ірпеня для наступних поколінь. У середмісті Ірпеня завершили демонтаж частини будинку на Зарифи Алієвої, шістдесят один. Знесення постраждалих квартир – це етап капітального ремонту багатоповерхівки. В Ірпінській міськраді вперше ґрунтовно обговорили складові підняття тарифів на послуги Ірпіньводоканалу. Це питання винесли на засідання робочої групи. ка пе «Ірпіньводоканал» пропонує підняти тариф удвічі. Члени робочої групи прагнуть дослідити кожну складову такого рішення. До Ірпеня завітав чилійський архітектор Крістіан Вітіх, консультант проекту «Ірпінь Reconstruction Summit». Архітектор вже допоміг розробити низку проектів для Ірпеня з відновлення та меморіалізації. Анімаційна короткометражка «Я померла в Ірпені» виграла гран-прі міжнародного фестивалю «Лінолеум». Стрічку створила українська режисерка Анастасія Фалілеєва, яка провела десять днів в оточеному Ірпені. В Ірпені відбулася прем'єра вистави «Мамина колискова». Вона присвячена українським митцям, які загинули під час російсько-української війни. Авторка тексту та режисерка вистави – заслужена артистка України Людмила Колосович. Завдяки екосерцям в Ірпені зібрали перші п'ять тисяч гривень на лікування тринадцятирічної ірпінчанки Стефанії. Дівчинка бореться з раком. Храм Покрови Божої Матері в Ірпені оголосив терміновий збір на ремонт даху. Приміщення сильно постраждало під час бойових дій. Мета збору – дев'ятсот тисяч гривень. Більше читайте та дивіться на усіх платформах I T V.